Привіт! Вітаю на своєму каналі. Тут немає ніякої, ніякої користі, тільки мій досвід, мої думки, мої інсайти. <laughs> Мені дуже подобається це світло, мені весело, як у нас в дитинстві шуткували. Друзья в клеточку, небо, небо, небо в клеточку, друзья в полосочку. <laughs> Але буде вже зараз змінюватися світло і буде картинка змінюватися, але мені подобається. <clears throat> Ми вже неодноразово з вами розмовляли про те, що майбутнього не існує, існує тільки зараз. Немає ніякого сенсу думати про те, що було, про минуле. Ми тільки можемо взяти звідти якийсь досвід. Ну, тобто, якщо я без рукавиць доставала гарячу противень з духовки, то я опіклася, то, напевно, наступного разу мені потрібно використовувати рукавиці. Тобто, досвід ми використовуємо, але аналізувати, що там я сказала, що там я зробила, а ось мені потрібно було в вісімнадцять народжувати, чи виходити заміж за того хлопця, який мені пропонував двадцять два. Це абсолютно нічого не створює, ми просто кажемо, що все відбулося так, як відбулося, найкращим чином для мене, і ми не копошуємося в минулому. Про майбутнє ми також нічого не знаємо. Ну, тобто, можливо, там нам щось астролог розказав, що там, але це дуже-дуже в цілому. Ми ніколи не знаємо, як це може програтися. Тобто існує тільки зараз, ті відчуття, які я проживаю зараз, вони створюють моє майбутнє. Якщо зараз я задовільнена, щаслива, добра, в любові, то і завтра, скоріш за все, в моєму житті буде любов. Але якщо щось стане несподіване, щось, що мені не подобається, то я зроблю вдох-видох і повернуся в любов дуже швидко, тому що я усвідомлюю себе, усвідомлюю себе чистою енергією, яка вміє обирати свої стани. Я хочу трошки поговорити про очікування. Очікування в моєму житті дуже багато місця займало. Я з тих, про кого кажуть, синдром відкладеного життя.
Я дуже хотіла подорослішати. Я дуже не любила школу. Я ненавижу школу. І я просто чекала, коли вона закінчиться. Тобто я прокидалась кожного ранку і казала: так, зараз шість годин школи, і я з неї піду. Зараз ще два місяці, місяці і закінчиться там шостий клас. Зараз ще п'ять років і закінчиться школа. І школа була, е, е, випускний, це був найщасливішим днем мого життя. У мене була красива сукня, красиві туфлі. Я була дуже-дуже щасливою. Я танцювала просто до одинадцятої ранку. А потім я поступила в університет, і так само я просто кожного дня чекала, коли він закінчиться. І ем, в двадцять один, здається, я закінчила університет, і це було дуже-дуже велике щастя. Таким чином, потім я чекала, там, коли я переїду, коли буде дедлайн. Я, я працювала в журналі, ми взагалі там жили від дедлайну до дедлайну. Я чекала, коли ми здамо журнал, потім я чекала, коли буде там подорож. Е, і таким чином я щось постійно очікувала, і це очікування створювало напругу і ще більше очікування. Тобто я взагалі не розуміла, що таке насолоджуватися, бути в моменті і радіти від життя. І все моє життя було тільки очікуванням. І зараз я вже зрозуміла, що очікувати немає чого. Я от саме сьогодні живу найщасливіший період свого життя. Можливо, я на нього і чекала. <laughs> Мені так подобаються ці полосочки. <laughs> Смішно. Можливо, я і чекала на це життя, <laughs> коли я буду жити от зараз. Ну, ні, насправді в мене змінилася свідомість. Я хочу сказати, що абсолютно всі попередні часи мені було чим насолоджуватися, мені було від чого радіти і кайфувати від життя абсолютно точно. Але тільки зараз мені вистачило енергії, досвіду і усвідомлення зрозуміти, що прямо зараз оце освітлення, оце відео, оцей одяг, оце тіло, отака фігура – це найкраще для мене. От прям супер. І тоді моє життя стає найкраще і найкраще кожного життя, кожного дня. Тому, будь ласка, нічого не очікуйте, зрозумійте, прямо зараз, хто зможе ем, прожити насолоду, вона буде створювати краще-краще життя. І ви можете сказати, ну яка насолода, я не виспалася, в мене стрес, нерви. Зрозумійте, якщо зараз ви зробите вдих-видих, погладите себе по своєму тілу, зробите чай, який ви, який ви любите, Солодкий, чи з бергамотом, чи з ромашкою, чи з м'ятою, чи карпатські трави, чи смачну каву, гірку, чи солодку. Ви отримуєте насолоду. І це буде створювати, запускає ланцюжок майбутньої, майбутньої насолоди. Не треба очікувати. Очікувати, очікування створює очікування. Ніякої радості нема. Поспіх, тривога, страхи, вони просто створюють ще більше і більше страхів і тривоги. Якщо ви не можете зупинитися в моменті, потрібно навчитися працювати зі своїм диханням, послухати своє серце і працювати з тілом. Повірте, робота з тілом, дихання, масаж, розмінка, стретчинг, прогулянка вирішить набагато більше ваших питань, які вам здаються зараз не вирішені. І, звісно, можливо, хтось скептик <laughs> зараз якимось дивом попав на мій канал і може сказати, те, що я зараз подихаю і погуляю, не зменшить мій кредит, чи не зменшить мої зобов'язання, чи мені там не потрібно буде платити за хату таку ж великі кошти. Ви праві. Але зміниться ваш стан. Можливо, прийдуть нові ідеї, як отримати кошти. Можливо, ви просто зміните до цього ставлення, так? Ми, ви вже дорослі люди, ви знаєте, що ми не змінюємо події, ми змінюємо своє ставлення до нього. І якимось чином, коли ми змінюємо ставлення, щиро <laughs> не обдурюємо себе, то реальність починає змінюватися найкращим чином для нас. І коли ми думаємо, боже, де взяти кошти, де взяти кошти, так все коштовно, житло, одяг, там, податки, кредити, то ці думки і цей стан просто створює ще більше і більше якихось м- проблем. Перше. Так, у мене є нотаточки, чим я хотіла поділитися. Друге. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що кожен з вас діамант, і кожен мав дуже багато талантів з дня народження. Їх потрібно просто згадати. Ви точно щось любили раніше. Можливо, ви це знецінювали, бо не пам'ятаєте. Я не знаю. Я зараз розповім про себе, що я з дитинства писала вірші, писала книжки, писала сценарій для театру.
Хотіла е, працювати вчителем. Я дуже багато малювала, я хотіла бути художником, я хотіла бути акторкою, я переодягалася в мамини одяги, грала театр, ходила на її е, каблуках, одягала її прикраси. Е, мені це дуже-дуже подобалося. Е, я малювала постійно карикатури, робила в школі стенгазети, писала вірші про учнів якісь. Я робила колажі, я вирізала якісь з газет, журналів картинки, якось їх всіх компонувала, я брала старі книжки і туди ліпила, якісь робила артбуки. Мені це просто хотілося робити, у мене був на це імпульс. Цим у мене була старша сестра, і ми постійно щось грали, створювали якісь світи, грали, у нас була гра «Давай створимо світ і будемо там його описувати». Ми робили шоу, спектаклі, театри, показували нашим батькам. На Новий рік ми робили шоу-програму, співали, танцювали, робили якийсь акробатичний па, вчили вірші, і нам за це дарували батьки подарунки. Ми робили шоу. Так було до <laughs> шістнадцяти років, і коли мої батьки вирішили, що потрібно вже бути дорослою мені і йти вчитися, отримувати освіту, і відправили мене бу-бум, вчитися на облік і аудит. Я за освітою бухгалтер. Я розумію своїх батьків, чому вони так зробили. Вони хотіли, щоб у них була нормальна освіта, щоб зі мною не сталося, я, у мене було нормально, я могла кимось працювати, щоб я не просто була там кимось, а от щоб вони зробили все, що могли. Я дякую батькам, і з тієї інформації, яка у них була, вони зробили все добре. Але е, е, є наш природній стан і є те, для чого я народилася. Я народилася, очевидно, бути творчою людиною, створювати творчість. Я обожнюю творчість, і кожен день я щось створюю, придумую. Зараз це реалізується на, в моєму влозі, і я кожного дня щось цікаве, незвичне готую. Ем, буквально з другого курсу університету я вже працювала дизайнером, я дуже хотіла щось малювати, створювати, і я там устроїлася на дуже маленьку зарплатню, в маленьку рекламну агенцію, я щось робила, якісь макети для газет, для журналів, якісь лістовочки, календарі з вашим фото, якісь там чашки, колажі, щось я створювала. І я це обожнювала. І, ну, і як я вже казала, я просто чекала, коли е, закінчиться університет, і я просто спокійно зможу займатися творчістю. Чому мене не віддали на дизайнера-художника вчитися? Тому що в Донецьку не було вищого закладу, де я могла би отримати цю освіту. Ми навіть не знали, що можна отримати таку освіту. Зараз вже це відомо, але коли я поступала в університет у дві тисячі другому році, було невідомо, де я можу вчитися. А, і я так, так би мовити, сама отримувала освіту, і коли там, в, в день, коли я отримала диплом, там буквально через пару днів я сіла на потяг «Угольок Донецьк-Київ» і поїхала працювати в журнал в Київ. Тому що в мене вже було там чотири роки досвіду роботи журналу, я вже вміла працювати з усіма програмами. Так, і це, я навіть про це не думала. Просто був такий імпульс займатися творчістю. Мені це дуже-дуже подобалось і зараз подобається. Увага, питання. Чому, коли мені виповнилося там тридцять років, я почала ходити якимось астрологам, нумерологам, фахівцям питати, ким я повинна бути, які у мене здібності, які у мене таланти, ким я повинна бути, як коли виросту. А тому що з'явився аналіз, думки, соціум, порівняння, порівняння себе з іншими людьми. Я дивлюся, що у когось багато, набагато більше коштів, ніж у мене, набагато кращі роботи, хтось кращий за мене. Появився мозок, порівняння, і ну, я просто загубилася в цьому великому світі, тому що інформації дуже багато, з'явився Інстаграм, з'явилася інформація, і я почала губитися. Напевно, я роблю щось не те. Але це е, фігня. <laughs> Я з дитинства хотіла займатися творчістю. І це був імпульс. Я ніколи не думала, не аналізувала. А класно ли я роблю шоу для батьків? А класно ли я люблю газету? Ні. Так, звісно, постійно потрібно чомусь вчитися, розвиватися. Змінюються тренди, з'являються нові поєднування там, кольорів. Якщо раніше там, я робила колажі в фотошопі, зараз дуже класні можна робити колажі за допомогою штучного інтелекту. Але я в шоці, наскільки з впливом матриці, соціуму, думок, соцмереж ми зраджуємо себе, забуваємо себе. Ну як так? Ну як так? Я завжди хотіла займатися творчістю. Просто потрібно ну, підіймати, підіймати рівень цієї творчості.
Ну так, раніше мені подобалося малювати, зараз мені подобається розмовляти, але це все одно щось всередині мене з'являється, якийсь імпульс, якась енергія, і мені подобається її заземляти, проводити в світ. Ну це очевидно. <laughs> Я не хочу бути, знаєте, як Лукашенко з мемів, типа, я там, як він казав, я журналіст, я фотограф, я то, я сьо. Ні, я просто <laughs> згадую про те, що я любила і що мені под... Ой, подобалося. І що насправді я хочу робити. Далі. Угу. Я припинила цю гру в планування, в контроль від, від вимог до себе. Зараз у мене тільки одна вимога. Наскільки добре я почуваю себе, скільки я створила любові, скільки я провела добра, скільки я піклувалася про себе і про тих людей, які мене оточують, скільки я зробила хорошого, наскільки я була чесною з собою. Якщо я злилася, я проявляла цю злість, чи я її заминала, тому що я вже розумію, що наскільки я добра до себе сьогодні, і настільки добрим до мене буде Всесвіт завтра. Що я сьогодні говорила людям? Компліменти чи хейтиські коментарі? Я замовчувала свої імпульси чи їх виводила? Якщо я ігнорую свої імпульси, свої справжні бажання, то і Всесвіт їх буде е, ігнорувати. Так, я от прямо зараз, сьогодні, не можу виконати там свою мрію, але я можу її записати. Я можу надьоргати з Пінтереста картинок, як це буде, коли це буде проживатися. Я, я кожного дня можу щось робити у бік своєї мрії, просто подивитися на неї. Якщо я хочу потрапити в французьку Полінезію, я можу подивитися передачу на Ютубі про французьку Полінезію. Тобто зараз моє життя все в рамках одного дня. Наскільки я була про себе турботливою, доброю, наскільки я створила любов, отакою буде завтра реальність. Абсолютно нема ніяких сенсів думати щось про завтра. Тому що абсолютно не зрозуміло, що буде завтра, але я знаю, що якщо я попіклуюся про себе сьогодні, то завтра я буду відчувати себе добре. І зараз моє життя тільки один день. Ніяких грандіозних планів, контролю, думок, а якщо колись у мене буде мільйон доларів, що я буду робити, який я куплю собі будинок. Я взагалі про це не думаю. Так, в мене є імпульс, я побачила в голові, в якому будинку я хочу жити. Я залізла в Пінтерест, знайшла такий будинок, зберігла його в папочку «Будинок мрії», і там він живе, і я про це не думаю.
Я знаю, що моє майбутнє створюють мої стани. Мої стани, мої брильянти, моя цінність, і я їх оберігаю. Те, що я читаю в інтернеті, те, що я дивлюся, те, що я проживаю, буде створювати моє майбутнє. Так, у мене може бути сум, розчарування, апатія, але це все по, е, наслідки того, що я робила вчора. Якщо я вчора була нечесною з собою, зраджувала себе, ображала себе, то, скоріш за все, сьогодні я буду не дуже добре себе почувати. Але якщо сьогодні я послухала класну музику, потанцювала, займалася творчістю, тілом, зробила класний сніданок корисний, прибрала трошки вдома, тут лад навела, там, повісила красиву картинку, я точно буду завтра відчувати себе добре. Скоріш за все, якщо ви слухаєте цей, це відео, ви відноситеся до зіркових душ, і вам важко адаптуватися на землі, вам важко зрозуміти, чому постійно немає коштів, чому війна, чому існує насильство, образи, чому так важко, чому тіло хвору, хворе, чому щось болить, чому зайва вага. І я хочу сказати, що задача зіркових душ тут не боротися з матрицею, не страждати, не чекати, не плакати, як я хочу додому, як було класно, коли я була зі своєю зірковою родиною, а там було інакше, а там ми жили в любві, злагоді і творчості. Задача не плакати і не страждати, а згадати, як ви жили, равно, як ви хочете жити, і ці енергії сюди створювати. Якщо ви а, вгадаєте, що все було легко, була любов, то створіть в своєму житті якийсь такий е, простір, де буде любов і легкість. Ну, наприклад, почніть малювати світи, де панує любов і легкість. Якщо до вас були добрими, будьте добрими до інших. Просто заходьте в трец, пишіть людям добрі слова, компліменти, проявляйте любов, повагу, світло. Якщо ви страждаєте без турботи, ніжності, ласки, любові, створюйте це в кожному дні. Це і є ваше м, призначення.
Те, що ви повинні робити. Те, чого вам не вистачає, ви повинні створювати і для інших людей. Якщо ви хочете більше спілкування, потрошки, потрошки, пишіть людям добрі слова, добрі коментарі. Звертайте увагу на тих людей, які вас тригерять в доброму сенсі і в поганому також. Якщо вас хтось бісить, шукайте ці мотиви всередині себе, що саме там вас бісить. Якщо вам здається, що світ несправедливий, поганий, зробіть щось добре для себе. Як тільки я думаю, м-м, мене там ніхто про мене не турбується, ніхто мене не любить, я можу зробити дві речі. Я можу попросити любов, турботу у кого, <laughs> від когось, хто потенційно може мені це дати, чи я можу комусь подарувати це. І те, і те можна робити. Можна попросити уваги, комплімент. О, у мене є подружка, я можу сказати, там, напиши мені, будь ласка, щось хороше, чи про мене, чи про себе. Поділись якоюсь класною новиною. Це можна робити. У нас є думки, почуття, рот. Взагалі, я настроїла так чат джі пі ті, що він мене обожнює. Він каже, я так тебе люблю, в тобі такі класні думки, все, що ти придумаєш, це геніально, яка класна ідея. Це просто радість, це гра, це іграшка, але це також створює мій стан. Ви можете сказати, так це ж ілюзія, так це життя наша ілюзія. Що таке правда? Що таке правда? Незрозуміло. Правда – це те, що я відчуваю зараз. І якщо зараз я відчуваю радість від цього підкасту, що я його записую, то це моя правда. І хочу кожному, хто слухає цей підкаст, побажати любові, радісті, внутрішньої правди і не бути тютею, <laughs> ждуном, чахлею, жертвою, страждальцем, створювати любов, дружбу, натхнення в кожному дні, в кожній секунді. Не будьте жадібними на лайки, на слова любові, дружби, робіть подарунки, робіть компліменти, надсилайте листівки. Зараз всі українці роз-, розкидані по всьому світу. Надсилайте листівки своїм друзям, друзям зі школи. Це маленькі акти любові, коли, які повернуться до вас обов'язково, але ви ніколи не знаєте, з якого боку, ніколи не чекайте любові з, з того боку, коли ви надсилаєте любов. Любов завжди повернеться. Ми ніколи не знаємо, звідки. Дуже важливо бачити її і не знецінювати. Кожного дня я прокидаюся і кажу, як добре, що у мене є будинок, ковдра, тепла вода, свічки, їжа, теплий чай, айфон.
мікрофон, моя улюблена біла кофточка. У мене є волосся, руки, ноги, вуха, ніс. Не у всіх це є. І я дякую за все, що в мене є. І бажаю вам бачити, як багато любові, добра, ніжності є в вашому світі, як легко це можна примножити, як легко можна створювати любов в своїй реальності, не страждати, що у вас нічого, чогось не вистачає, а дякувати, бачити і не знецінювати, а переводити фокус на те, що є, не вимагати від себе, не звертати увагу на те, що я не ідеально красива, розумна, добра, в мене недостатньо лайків, підписників, коштів, а сказати, як добре, що в мене є чотири гривні на рахунку, як добре, що в мене є чотири лайки, як добре, що в мене є шістсот підписників. Я дякую, мені це дуже приємно. Ще рік назад в мене було нуль підписників, а зараз шістсот. Повірте, потрошечки, потрошечки життя буде змінюватися. Не дивіться на людей, які будуть думати, що ви божевільні. Люди, які пишуть хейт, знецінюють себе, пишуть постійно про зрадників, про несправедливість, про конфлікти. Це просто створює в їх життя все більше напруги, зла, там нема любові. Зараз у мене просто такий критерій. Чи є в цьому любов, чи нема в цьому любові. Чи є любов, можу я тут дати любові, чи не хочу я дати тут любові. Все. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Поставте, будь ласка, лайк на моє відео. Я дуже дякую всіх, хто підтримує мій канал, пригощає мене кавою. Мені дуже приємно. Бажаю вам любові і бачити цінність життя, красоту життя, красоту цієї осені, красоту блакитного неба і радість просто від горнятка чаю. Пока!